День гідності та свободи – одне зі знакових державних свят у новітній історії України. Воно приурочене двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого. Щороку День гідності та свободи українці відзначають двадцять першого листопада, у річницю початку Євромайдану. Цьогоріч цей день відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Росії, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, захищаючись від агресора. Із метою вшанування громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності у Нововолинську біля фотостели Героям Небесної Сотні відбувся молебень та урочисте покладання квітів. До присутніх звернувся міський голова Борис Карпус.
Ми бачимо, що двадцять першого числа і дві тисячі четвертого року, і дві тисячі тринадцятого року якраз розпочалися ці е, такі віхові події в нашій країні. І далі, далі, е, коли вийшли на Майдан студенти, які вже з новим мисленням, з новими підходами, з відкритістю, з європейськістю стояли там і вимагали єдиного, щоб президент, тодішній президент Янукович змінив вектор, змінив вектор руху на європейський, туди, куди завжди прагнула Україна, прагнула в Європу. І ми бачимо, згадуємо ці всі події. Це і події тридцятого числа, коли був розгін Майдану, і події десятого-одинадцятого грудня, і події уже далі двадцять другого січня, коли Сергій Нігоян і Жизнєвський віддали перші свої, це були першими жертвами Майдану. І, і цей ганебний розстріл вісімнадцятого двадцятого лютого уже дві тисячі чотирнадцятого року, коли і наш співмешканець нашої територіальної громади Сергій Байдовський віддав своє життя за волю і незалежність. І ці події стали фундаментом, власне, тої боротьби, яка і сьогодні продовжується. І ми бачимо, що їхні жертви були немарні, тому що на сьогоднішній день у нас є і е, заявка подана на членство в Європейський Союз, і є е, також документи, заявка подана на членство в НАТО. Тобто ми бачимо, що ці жертви не є марними. І ми маємо брати приклад з цих людей, які загинули за волю і незалежність України.
Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв Небесної Сотні, а також усіх оборонців України, які загинули, захищаючи рідну землю. Святі отці відспівали молебень за упокій душ загиблих захисників України.
Ми сьогодні схиляємо перед ними свої голови і в молитві згадуємо про їхній подвиг. І одночасно нехай їхній подвиг, любі мої, допоможе нам в дальнішому нашому повсякденному земному житті втілити ті ідеї, які вони започаткували для нашої волелюбної української держави. Щоби дійсно кожен із нас ревно потрудився для блага і процвітання нашої держави України і по мірі можливості, щоби спільними зусиллями разом із нашими захисниками Ми здобули перемогу над сьогоднішніми ворогами, і щоб у нашій Україні і волелюбній землі запанував мир, спокій і щасливе благословенне життя.
Наразі Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення Росії, яка прагне позбавити українців свободи та права самим обирати своє майбутнє, змусивши повернутися до колоніального минулого, від якого наша країна відмовилася. Українці продемонстрували прагнення жити у незалежній та вільній країні у двох революціях і доводять його зараз. Свобода варта того, щоб за неї боротися. І ми завжди пам'ятатимемо героїв Небесної Сотні, героїв-добровольців, які прямо із Майдану йшли на фронт і віддавали життя заради України, та наших захисників, які й нині боронять кордони нашої держави.